Що нам скажуть? Так, а тут дуже цікаво. Тут, так, у мене тут перший ліміт по часу, але я скільки встигну, скільки вам і скажу. Мені показує, що ваша осінь, вона буде не зовсім простою. Мені показує, що цією осінню ви зіштовхнетеся з якоюсь втратою. І я тут вам дуже застерігаю два моменти. Да? Дуже зверніть увагу на своє здоров'я, тому що мені показують, якщо у вас є якесь хронічне захворювання, воно може повернутися, може загостритися. І не витрачайте сильно кошти, придержіть свої фінанси. Мені показують тут людину, яка в дуже чистих світлих енергіях, і у вас чомусь на цю осінь стоїть дуже яскраво питання ваших стосунків, вашого кохання і вашого партнерства. І я скажу так, або ви тут будете вибирати між кількох партнерів, так, може так статися, або, наприклад, ви, ну, розумієте, як з одним партнером ви можете тут розлучитися, посваритися і прийде нова людина. Але мені показують, що ця осінь для вас, да, вона йде під моментом вибору. І отут такий момент, що якщо ви будете втрачати якусь людину, да, то ви маєте розуміти, що ця людина не відповідає вашим вібраціям. І у ваше поле прийде та людина, яка ваша. Розумієте як? Ну да, мені показують, що для вас це поки що може бути закрита інформація і закрита людина, але в тонкому плані ці процеси вже відбуваються.